Друзі, місцями вже достиг символ нашої країни, України калина. І це не тільки наш символ, а ще дуже-дуже здавна відомі, дуже хороші ліки народні. Має собі дуже багато вітаміну А, С, Е, групи К та Б, калій, залізо, магній, антиоксиданти. Зміцнює імунітет, нормалізує кров'яний тиск, кого проблеми, покращує травлення, виводить токсини з організму, має заспокійливу дію, лікує запал... запальні процеси. Друзі, я це роблю вже на що спілішої. Що я роблю? Я просто беру і засипаю цукром. Засипаю цукром. Ось так. Воно, воно тоді постоїть, вона віддасть сок свій. І тоді просто ложечку береться, вона дасть сок, ложечка береться зранку, найкраще. Ложечку цього соку. І здоров'я вам гарантовано. Друзі, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, поставте вподобайку. І саме головне, не хворійте та будьте крепкі.